Від перших днів війни вони непохитно стояли на захисті своєї країни, беручи участь у найзапекліших боях. Вони пройшли випробування на міцність і стали одним з найсильніших бойових підрозділів. У рамках великого інформаційного туру з візитом до Борисполя приїхали бійці 3-ї штурмової бригади, аби поділитися унікальним досвідом та розповісти про свій бойовий шлях.
Я не хочу, щоб мої діти воювали. Тому мій святий обов'язок закінчити цю війну.
Ця думка стала ключовим фактором та змотивувала штурмовика з позивним «Тренер» ще у перші місяці повномасштабного вторгнення приєднатися до лав ЗСУ. До війни навчав дітей баскетболу, тепер замість м'яча тримає в руках зброю.
Рішення було виваженим. Я конкретно знав, який підрозділ я хочу, саме в цей підрозділ потрапити через те, що я був волонтером з 2014 року. Я був в багатьох підрозділах Збройних сил України та Національної гвардії України. І безпосередньо з лютого місяця 22-го я допомагав даному підрозділу автомобілями та іншими необхідними речами. І намагався вступити відразу, але було багато доручень. Коли я вже їх виконав, то в листопаді 22-го я доєднався тоді до новоствореної 3-ї окремої штурмової бригади.
В перші дні війни до 3-ї штурмової бригади приєднався і військовий з позивним «Лофт».
Ніколи навіть у сні я не думав, що буду служити в армії, але через повномасштабне вторгнення в перший же день я вирішив, що як чоловік я маю захищати свою батьківщину, і звернувся до військкомата. Вже на третій день повномасштабного вторгнення я приїхав в наш навчальний центр за порадою знайомих, і з того дня я в Азові.
Від початку повномасштабного вторгнення 3-я штурмова бригада брала участь у найзапекліших боях і наразі перебуває на одному з найважчих напрямків у районі Авдіївки.
Одна із таких важких і те, що запам'яталося боїв, це під Дубово-Василівкою, коли наших два взводи були залучені до суміжників і потрібно було з Дубово-Василівки вивести з оточення понад 100 наших військових. І ми 4 доби втримували дві посадки по кілометру. Нас було близько 25 чоловік. І ми втримали. Працювали гради, артилерія, міномети 120, 80, АГС, скиди дронів, все-все було дуже важко, але ми витримали.
Проте найстрашніше було в Часовому Яру, каже Лофт.
Найстрашніший момент це був там під Часовим Яром, коли Через канал зліва від нашої вогневої точки, від кулеметної точки, канал, і за каналом місцевість на такій самій рівні, на такій самій висоті, як і у нас. Тобто ми відкриті, виходить. І суміжники не тримали свої рубежі, і з того боку ворог міг підійти до нас впритул там, на 50 метрів. А з правого боку почали відрізати під кутом 45 градусів. І це було вночі.
Під час бойових дій тренер та Лофт неодноразово отримували поранення.
Я отримав три поранення. Крайнє поранення це було під час штурму Андріївки під Бахмутом в серпні минулого року. Під час штурму була атака FPV-дронів. От, один влучив у броню біля мене буквально за пів метра, за метр. Я отримав контузію і осколкове поранення.
Ну, в мене важких поранень не було, було двічі контузії були. Але навіть тричі. Перший раз я навіть до лікарів не звертався, тому що вважав, що я не маю морального права покинути свій підрозділ. Залікуюсь без лікарів. Ну, вважав так.
Наразі 3-я штурмова бригада проводить великий інформаційний тур особистих зустрічей. Одним з міст, яке відвідали бійці, став Бориспіль. 6 березня всі бажаючі змогли поспілкуватися з військовими та дізнатися про можливості, вакансії та переваги служби в 3-й штурмовій бригаді.
Ми зараз даємо унікальну таку можливість підготуватися, поки ми є, поки ми не закінчилися, поки ми там на фронті, то кожен чоловік тут в тилу має тренуватися, готуватися. Зараз є багато курсів. Зокрема, наша третя штурмова пропонує унікальну можливість. Це тиждень, тестовий тиждень, який має назву «Хто ти воїн?». Кожна людина, це безкоштовно, може звернутися до нас, зареєструватися на сайті і пройти такий вишкіл. Під час цього вишколу людина може в собі проявити певні здібності якоїсь військової професії і в подальшому працювати над цим і вдосконалювати ці знання.
Наступним містом, яке відвідає 3-я штурмова бригада, стане Переяслав. Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.